Розповім вам майже байку про ворону, тільки без сиру. Виходжу восени на ґанок. Зненацька – хрясь! Упав горіх. От несподіванка на ранок! Та хоч не стався раптом гріх… Перелякала клята ґава, ще й дивиться згори униз. Їй, звісно, і самій цікаво – горіх розбився о карниз? Не хоче, бач, довбати дзьобом, то й кидає на щось тверде. От хитромудра ж ти неробо, ти ж так лякатимеш людей! Сир у ворон уже не в моді. Горіхи кидають з даху. От дати б по крилатій морді, щоб не робила більш страху.